Все, що відбувається зараз на ЛБЗ, я за 30 секунд можу глянути все на ноутбуці. Ми бережемо, по-перше, життя наших пілотів. На якість зв'язку ми дуже робимо велику ставку. Якість цієї всієї штуки виросла в мільйон відсотків. Цей досвід я капіталізую обов'язково в цивільному житті, коли я буду цивільною людиною. Війна – це не те, що вони бачать в телевізорі, війна – це не те, що вони навіть бачать в Ютубі. Їм треба зрозуміти, що в таких умовах, в яких знаходиться наша держава сьогодні, вони живуть своє краще життя. Я виконую обов'язки заступника командира роти в батальйоні безпілотних систем в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Основні мої завдання – це працездатність роти, це допомога в вирішенні якихось складних проблем. Ми виконуємо певні завдання по нищенню ворога і впроваджуємо нові якісь технології на наш напрям. Ідентично досліджуємо РЕБ ворога, частоти ворога, на яких вони працюють, складаємо загальну картину про технології ворога і шукаємо протидію цим технологіям.
А чим ви займалися до того, як піти на війну?
У мене був транспортний бізнес, це вантажні перевезення до 3,5 тонн по Європі, плюс маленький автосервіс. Цей бізнес я закінчив, займався чим завгодно, з експедицією, продажами, взагалі всім і різним.
Які вподобання з цивільного життя залишилися з вами? Чим любите займатися у вільний час?
Дуже мало вільного часу, я проводжу практично весь робочий день і всі, там, не знаю, вихідні відпуска тут. Останній відпуск – це була робоча поїздка в Латвію. Там я зустрівся з батьком, якого 3 роки не бачив, типу, було прикольно. Чомусь я некомфортно себе почуваю, коли їду в відпуск. Я приїжджаю в Київ, мені 3 днів достатньо, щоб звідти свалити. Це не, типу, питання соціалізації, це більше питання того, що мені комфортніше знаходитися зараз тут зі своїми товаришами, підтримувати зв'язок і бути якби на місці, ніж бути десь інакше.
А чи важливо для вас залишатися на зв'язку з сім'єю?
Та мені важливо бути з батьками на зв'язку, я не виходжу там кожен день. Просто прикольно, що, не знаю, <laughs> я з батьками вже подорослішав, вони подорослішали в певній мірі і я, і ми більше комунікуємо як друзі, ніж як тато-син чи мама-син. Типу, ми можемо там поговорити взагалі про всяке різне. Тема підтримки. Я не скажу, що я залежу від їхньої підтримки. Мені кайфово, що мої батьки якось там тішаться, всякі такі штуці. Мій тато любитель по якійсь там застіллях ходити розказувати, що ми тут там вплоть до Москви доходимо, коротше, в плен беремо і так далі. Ну, це його такі веселі фантазії, типу, але він собі тішиться, йому, типу, прикольно.
Чи ділитеся ви з рідними історіями з війни або військової служби?
Я кидаю відоси загально нашої роти, типу, що ми виконуємо, і час від часу, типу, Ну, в загальних двох словах. Типу, ми не ведемо якогось такого діалогу конкретно про роботу. Їх більше цікавить там, коли ти їдеш, коли ти вернешся. От все, що їх там, типу, фактично цікавить.
А мама питає, чи ви не голодні.
Ні, моя мама знає, що я достатньо самостійний, і я можу себе прогодувати. Баба задає мені такі питання, чи я поїв, чи я виспався, і чи там в мене ще є собака, і чи з собакою все окей. От все, що воно, моя баба цікавить такі питання.
А собаку тут завели? А як назвали?
Собаку я завів в перший рік повномасштабки. Ми були в Донецькій області, коротше, і я в Новогродівці її викупив за 2000 гривень цю собаку. Їй було 2 місяці. У мене тоді якісь були рожеві думки про те, що війна дуже скоро закінчиться, що ми літом будемо в Криму пити чайок. От, і я думаю, блін, та що там, пару місяців я собакою собі тут протягну.
Повертаючись до питання зв'язку, наскільки критичною є наявність якісного зв'язку на фронті і як це впливає на ефективність вашої роботи?
Та, зв'язок критично важливий між, взагалі, комунікація, зв'язок між всіма людьми, зв'язок дрон, ретрик, наземка. Ми дуже, дуже щільно зв'язані, власне, зі зв'язком. Першочергово наш зв'язок – це один з одним. Ми не можемо побудувати жодного формування, якщо немає зв'язку. Ми використовуємо різні засоби до зв'язку, комунікації між черговими бійцями і позицією. В нас все дуже класно налагоджено. Типу, в нас іде, можна так сказати, онлайн-трансляція, стрім командування боєм оперативної ситуації. Все, що відбувається зараз на ЛБЗ, я за 30 секунд можу глянути все на ноутбуці і вплоть до того, що віддати там команду, наприклад, якомусь розрахунку, типу виконати то-то, то-то. Зв'язок, який ми ще додатково використовуємо, це зв'язок пілота з дроном, і він в нас розділений через декілька вузлів. І це дуже необхідна штука. Типу, ми бережемо, по-перше, життя наших пілотів, життя нашого розрахунку. Він працює на відтяжці. На якість зв'язку ми дуже робимо велику ставку, ми вибираємо найкращі антени, ми вибираємо найкращі передавачі, ми вибираємо найкращі всі модулі, які нам необхідні для того, щоб мати цей зв'язок, щоб нищити ворога, щоб бути якби завжди в тонусі і працювати. Зв'язок, який ми використовуємо, це переважно радіозв'язок, але є можливість типу використання оптоволокна. Це цей же ж самий зв'язок, тільки він передається просто по тоненькій ниточці, який з одної сторони, типу, можна сказати, чувак блимає ліхтариком, а з іншої сторони чувак просто дивиться на блимання ліхтарика і розуміє, типу, що йому говорять. Так виглядає сама звичайна робота оптоволокна.
Порівнюючи з тим часом, коли ви щойно прийшли до війська, наскільки покращилася ситуація зі зв'язком?
Тотально покращився зв'язок. Наприклад, Зараз немає цієї людини, яка б розказала, як вони працювали в перший рік війни з мавіками. Вони, наприклад, сиділи в якомусь, самі вибирали собі бліндаж, самі вибирали собі точку, типу, сиділи в якійсь точці, піднімали мавік, дивилися куди завгодно, головне в сторону підерів, щось бачили, мали телефонний контакт, мали Starlink, ну, тобто розгорнутий. Це була перша якісна штука, яка зайшла на війну, це, типу, мобільний інтернет, який може бути доступний, типу, на позиції, тому що на війні дуже складно зловити, ну, звичайну мережу стільникових даних, типу, стільниковий зв'язок там практично не працює, і GPS-сигнал там теж практично не працює. Тому чуваки просто мали номер, наприклад, там когось з артилерії, і вони такі: ми там сектор, типа TX-12, бачимо, артуха, вихід. Все, і пацани наводяться, типу, воно працювало так. А на сьогоднішній день це працює набагато якісніше. Ми онлайн 24 на 7 бачимо цю штуку, ми можемо туди відправити пташку, яка буде сидіти і дивитися на цю штуку, і комунікувати буквально з одного бліндажа. Наш розрахунок може комунікувати там вплоть до начарти або камбріга. Типу, по факту, типу, командування боєм зараз відбувається за рахунок розвитку цього зв'язку, за рахунок можливості, типу, злагодити очі з засобами нашої бригади. Типу, якщо в нас є міномет там на 51-му кілометрі і Мавік зовсім за 50 кілометрів від них, типу, вони можуть там разом тримати зв'язок і знайти, типу, спільну мову, типу, по роботі. Тепер коротко відповідаючи на це питання, типу, якість цієї всієї штуки виросла в мільйон відсотків. Це, типу, нереальний бойовий досвід, це стрибок в правильне русло. І я вам можу ще сказати, чому в нас це все круто, типу, розвивається. Тому що в нас до того не було жодних технологій. Побували ми, наприклад, в Латвії, і в них поняття такого, як, типу, Mavic, в них взагалі не розглядається. Через те, що в них є, типу, засоби. От вони нам показують ахіренне крило. От чуваки з крил сидять, вони нам показують, от у нас є крило. Я кажу, ну, типа, чітко, зіб'ють ваше крило, що далі, типа, блін. Ну, як ви збираєтеся, типу, працювати? Кажу, у вас, типу, спостереження, типу, не буде взагалі. Типу, ви просто крило, поки, типу, крило прилетить, подивиться, типу, дасть доповідь, в них все на радійках, типу, потім зв'язіст так само, типу, говорить, є у вас, типу, альтернатива, типу, радіозв'язку, вас задавлять, типу, що ви будете робити? Чуваки ще просто, типу, не знають, що їх чекає реально. А в нас є, ну, тотальний досвід, типу, в нас є всі, скажімо, пройдені ці етапи Ну, типа, маленьких перемог і невдач, типу, які капіталізувалися в нормальний, реальний робочий, типу, ресурс, який на сьогоднішній день це реально побачити, типу, результат цього. Якщо подивитися на лінію бойового зіткнення, коли зайшла сюди тройка на початок травня минулого року, і подивитися, порівняти з Діпстейтом на сьогодні, наша смуга не просунулася тотально ні в яку сторону.
А які зараз найбільші проблеми у налаштуванні зв'язку?
У нас є, типу, наша регулярна армія Збройні Сили України, які привикли працювати отак. Без доповіді там на когось, на когось, на когось, вони, типу, працювати не збираються. У нас є велика можливість приймати самостійно рішення і вирішувати оперативну ситуацію вже моментально, типу, по місцю. Якщо, наприклад, на стрімі я бачу, типу, що їде танк, а ніхто там за це не доповідає, або я можу прийняти рішення, типу, йобнути цей танк без жодної якоїсь там лишньої команди. Типу, я беру на себе і приймаю це рішення. Власне, там, скажімо, якісь іноземних, натівських, типу, двіжух всяких, типу, вони привикли, в них є, типу, устав, і вони не можуть його совгати туди-назад. Типу, вони привикли, що в них є от одне крило, і вони на нього розраховують. Прикол в тому, що, наприклад, якщо в нас є в чуваків вже є визначені засоби, і хтось, наприклад, їм скаже, та я от зараз до Мавіка гранату причіплю, типу, скину. Йому скажуть, типу, та ні, типу, не чуді, типу, нема дозволу на таку штуку. Типу, от і, наприклад, статути там НАТО чи інших якихось країн, в яких вже сформовані свої підрозділи, вони теж не мають можливості, типу, маневрувати і бути мобільними. А весь досвід, який ми набрали на цій війні, це треба бути мобільним, треба підлаштовуватись під ситуацію, треба просто, ну, типу, діяти моментально, оперативно і не дивитися ні на що. Тому що коли тобі скажуть там ні, це по-любому якийсь невбитий підарас.
Чи влаштовує вас рівень комунікації, який є зараз? Чи відчувається іноді розрив у розумінні ситуації між фронтом і тилом?
Особисто моя думка, я її вибудував вже за третій рік. По-перше, оце різниця, типу, соціальна цивільних людей і різниця соціальна військових людей, типу, це є вагома проблема, але я прийняв собі таку річ на озброєння. Коли я прийшов, залишив там своє цивільне життя, прийшов добровільно в Збройні Сили України захищати свою державу, я підписав себе на всі оці негаразди, на те, що я з цивільними людьми не зможу знайти порозуміння, на те, що я по УБД не зможу купляти страхівку зараз, на те, що я не отримаю там достатнього медичного забезпечення чи будь-чого, я підписав себе на те, що я не отримаю цього. Тобто я не сподіваюся на якесь розуміння цивільних людей.
Я не зосереджений на тому, що хтось, хто зараз сидить в Києві і харчується з Глово, повинен іти воювати. Я себе призвав на те, що я зараз маю, і я нічого не очікую від жодних цивільних якихось контактів там чи ще щось. Типу, я відкрита людина, я не поїхав головою. Типу, я набрався зовсім інакшого досвіду, я подорослішав, я змінився тотально в своєму житті. Цей досвід я капіталізую обов'язково в цивільному житті, коли я буду цивільною людиною. Я не вимагаю, типу, розуміти мене, я не буду рвати тільняшку на собі в караоке-барі в 5 ранку і казати, типу, та я там був. Тому що я сам вибрав собі свою стежку, типу, і мені, типу, ок з тим.
Чи є якась теза або думка, яку цивільні обов'язково мають знати про війну?
Я вважаю, що цивільні взагалі не повинні знати, що таке війна. Це дуже, типу, прикро, коли, наприклад, цивільні люди, якщо ми говоримо там за жінок, за дітей, типу, там зараз у нас будуть учасники, там, діти війни і тому подібне, коли вони стикаються з цією війною, я бажаю, щоб вони не знали, що таке війна, типу, реальна війна. Це те, що відбувається, скажімо, лінія фронту і 50 кілометрів від неї. Я прекрасно розумію, що в якісь цивільні міста прилітають ракети і так далі. Ну, це зовсім не це життя, яким живуть там діти 30 кілометрів чи 15 кілометрів від ЛБЗ. Ми от колись з паном Кликом верталися з одної позиції, діти на саночках каталися, типу, буквально ми там по броні в касках, типу, і на тактики повністю, а там діти на санках собі ганяють. Це доволі прикро. І там повністю зруйноване село, зруйнована інфраструктура і так далі. Те, щоб люди були активніші і розуміли, типу, що військові саме стараються, типу, дати те, щоб люди не знали, що таке війна. Ну, типу, це саме основне. І їх в будь-якому випадку треба підтримувати цілком і повністю. Бути солідарними з тими людьми, які не дозволяють їм бачити, що таке війна. Тому що, якщо реально показати, от будинок, ми шукаємо позицію. Ми ходимо по будинку і просто зруйновані квартири. Уявіть собі, типу, от зруйновані квартири, всі речі на підлозі, дивани перевернуті, типу, кухні нема, але ти собі, типу, візуалізуєш, якщо ви бачили фільм «Титанік», і там були такі картини, типу, коли він був цілий, потім коли він був затоплений. Це є доволі схожа, типу, історія. Ви собі візуалізуєте те, що там колись відбувалося життя. Там жили люди, там жили діти, там жили сім'ї, в кожного була там, не знаю, шкільна любов, в кожного були якісь проблеми, в кожного було там авто, робота, якісь там соціальні, коротше, штуки. І це все зруйноване, це все повністю, цілком і повністю зруйноване. І все, що я вважаю, повинні розуміти цивільні люди, це те, що військові зараз стоять на цій стороні, щоб це не відбулося з ними, з цивільними людьми, які зараз знаходяться в тилу і Живуть своє життя. Тому що вони, повірте, це треба прийняти, що є війна в країні, вони живуть зараз своє краще життя.
Скажіть меседж, який би ви хотіли донести до людей, які будуть дивитися ці інтерв'ю.
Цивільним треба просто чітко зрозуміти, що війна – це не те, що вони бачать в телевізорі, війна – це не те, що вони навіть бачать в Ютубі. Їм треба зрозуміти, що в таких умовах, в яких знаходиться наша держава сьогодні, вони живуть своє краще життя. Ну, типу, говно трапляється, ракета там 500-кілограмова летить на Київ, ну це все рівно краще з того, що могло би бути. Держави взагалі не могло би і не існувати, були б якісь там політрепресії, перевірка Instagram, телеграм-каналів, типу, і люди би просто зникали. Наразі та демократія, яка на сьогоднішній момент є, це, типу, блін, вообще ого.